It up. Face them up. let them know. Tell them that it's in the stands, I'ma ride. We undefeated, we hold a lie. Legends never die, I will never quit. Never back down, if yeah, the game gon' flip uh, We bring it straight to your body, swinging that right hook. Tyson with the left, they been biting since I right hooks. But I'm way up. And legends never die when they daze Yeah, yeah. We undefeated Ти що, вже тут живеш, цікаво же. У нас тепер є чим зайняти копів, правда, що сталося? Нехай думають, що це їх рук справа. Ти вирішив зупинитися. Ні, не знаю. Але цим можна скористатися. Це не вони. Ми знайшли в них зброю та наркотики. Пуля не підходить. І холодної зброї в них немає. Вони могли викинути її, і характер вбивства різний. Скоріше за все, це не одна людина. Чому ви так впевнені, що це не вони? Я гадаю, що це одна людина. Просто вона змінює зброю для вбивства. Деякі жертви знекровлено, а на їх шиях були знайдені сліди від укусів. Може це вампір? Не кажи не санітниць. Він хоче, щоб ми так думали. Скоріше за все, укуси він робить тонким лезом, та позбавляється від крові. Його, мабуть, цей процес забоблял, яким треба бути психопатом, щоб таке робити. Складіть його психологічний портрет. І опитайте знову сім'ї жертв. Ми щось упускаємо. В них повинно бути щось спільне.